Яким чином із ось таких невеликих кісточок авокадо швидко отримати ось таку міцну уже рослину, пророщену із потужним корінням. У даному відео я вам поділюсь з вами двома секретами, двома прийомами, які я використовую для того, аби мені не чекати довго і проростити кісточку авокадо. Також я вам розповім, які умови я створюю для своєї рослини. Далі про все по порядку. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Такі коріння уже з відростками наростив, наростила моя рослина авокадо, і там уже навіть є другий росток. В даному відео на прикладі двох кісточок ми з вами розберемо, що я конкретно роблю, аби мені виростити, да, і всім, хто забажає, ну, ось таку рослину не гірше. Звісно, листки у неї не дуже великі, бо вона потребує живлення. І так, переходимо безпосередньо до роботи. Найбільша складність авокадо полягає в тому, аби розколоти цю кісточку. Ми маємо рослині в цьому допомогти. Яким чином можемо це зробити? По-перше, кісточку ми маємо розрізати. Є два способи. Коли ми її розрізаємо, всередині вже росткові значно простіше і пустити коріння, і, звісно, туди значно швидше набирається, надходить вода, а разом із нею вже синтезуються всі гормони, які сприяють проростанню. Тому перший спосіб показую вам на прикладі двох кісточок. Звісно, чим більше у вас будуть такі кісточки, чим більше за розміром я маю на увазі, а тим краще. І так, що ми робимо із першою? Усі кісточки, які я хотів би проростити, я підсушую, ну, щонайменше там десь тиждень. Я помітив, що вони тоді швидше проростають, бо вони набираються води тоді швидше. Але якщо ви хочете зробити це прямо зараз, не проблема. А, оболонку можете зняти. Відповідно, якщо оболонка на підсушених кісточках, знімається вона значно швидше. Ось таким чином просто її знімаєте, як Оболонку там з горіха, да і будь-з чого. Якщо десь не знімається, так і лишайте, все одно вона відійде із часом. Друге. Ось на прикладі даної невеликої кісточки покажу вам, що таку частину потрібно зняти, бо вона буде заважати рослині пустити коріння. Тому перший спосіб: беремо звичайний ніж і порядка п'яти міліметрів можете зрізати. Коли кісточка така вже зів'явша, вона дуже-дуже м'яка. І ось видно, що тут вже починають процеси проростання відбуватися. Тому зараз ми цю кісточку просто поставимо надалі у воду, і вона розкриється дуже і дуже швидко. п'ять міліметрів взагалі не зашкодять ані корінню, ані чому, ні росткові тим паче, тому що, як ви бачите, звідси оці чутливі частини, вони знаходяться значно глибше, тому жодних проблем із цим у вас не виникне. Але якщо ви боїтеся, ну, можете там порядка два міліметри просто зрізати і все. Далі у вас оця кісточка має просто розколотися а вздовж цієї лінії. Це перший спосіб. А відразу давайте зафіксуємо дану кісточку і перейдемо до другого способу. Для того, аби зафіксувати кісточку, я беру звичайні зубочистки, достатньо трьох-чотирьох штук. І кісточка, чому я її ще підвялюю? Бо вона стає значно м'якіша. Тому у таку м'яку кісточку мені значно легше встромити буде зубочистки. Встромляю, знову ж таки, міліметра на три. Ви абсолютно не зашкодите даній рослині. Ось таким чином фіксуємо. І ось оці зубочистки, вони і лишаться, аж поки ви не захочете, не вирішите, що вже прийшов час посадити дане авокадо у землю, коли воно проросте. І далі просто наливаєте води, можете теплої води, це пришвидшить процес. Ось таким чином повний стакан я наливаю. Оцей же стакан, тут є ще місце, а ми поставимо іншу рослинку на вкорінення. Далі другий спосіб. Ось у мене є інша кісточка. Абсолютно той же самий механізм. Перше, можете зчистити ось оцю оболонку. Якщо вона не розкрилась, розкриваємо її ножем.
І після того ви можете також зрізати дно, але іншим способом. Зараз я вам покажу, яким. Ця кісточка менше підсушувалася, тому, бачите, відстань менша, відповідно, між цією плівкою та самою кісточкою. І працювати уже із нею не так зручно. Але нам головне дістатися до ось цього дна, тому що від нього саме залежить, а як швидко буде проростати коріння. Ну і, до речі, я помітив, що при таких стимуляціях, при таких розрізах коріння зростає краще. Тобто воно більш розгалужене, можливо, через те, що я пошкоджую якісь ділянки кореня. Коли він тільки розпочинає своє зростання, відповідно, він стає більш розгалужений. Тому що в усіх випадках я так роблю. Дана кісточка іще якби не думає проростати, ну, але ми їй допоможемо дуже швидко. Знову ж таки, беремо ніж. І для того, аби стимулювати кісточку, буквально до трьох міліметрів ви робите ось такі надрізи. На три міліметри ніж увійшов, максимум, більше не потрібно. три, ну п'ять міліметрів цього достатньо. Бо так, якщо ви зрізаєте рівним шаром, у вас цей зріз не розколює далі. Якщо зробите, наприклад, п'ять міліметрів або більше, все одно ось ці тканини будуть розходитися далі. І тоді є ймовірність пошкодити сам росток. Ось такий зріз я зробив один. І далі я роблю точно такий самий, приблизно на три, максимум до п'яти міліметрів інший. І ось у мене отакий нах-, е, хрестоподібний надріз виходить. І далі абсолютно те ж саме. Беремо зубочистки чотири штуки. Далі я вам розповім, у яких умовах я утримую авокадо, що я з ним буду робити, в який субстрат я його буду саджати, і чи є у авокадо період спокою. Бо хтось мені писав у коментарях, що не можна авокадо там саджати або пробудити взимку, бо у нього там період спокою. Ну, ось таким чином Дві кісточки вже готові до вбирання вологи, і відповідно вони проростуть вже десь за умови підсушування десь за чотири-п'ять днів. Якщо би я не підсушував, то цей процес тривав би близько там, півтора тижні десь. Тепер, які умови я буду використовувати для своїх рослин? Поки вони не проросли, ви можете тримати їх просто в звичайних умовах на столі, не на вікні. Щойно ви побачите, що кісточка розкололась, і звідси ви побачили росток. Ось тоді ви вже дуже швидко в той же день починаєте висадж-, виставляти вашу рослину на світло. Якщо ви цього не зробите, то тоді ось оцей росток, який у вас буде виходити із кісточки, він буде тонкий, і він буде дуже і дуже і дуже витягнутий. До того ж листя на вашій рослині потім зростатиме дуже мілке. Тому, я щойно авокадо у вас виросло, проросло, і ви хотіли би мати ось такий відносно міцний, ну це не каудекс, звісно, це просто основа даного, даної рослини. Відразу виставляємо на сонце. Ну, принаймні на підвіконня. Якщо, до речі, ви частину плівки не зняли, а я її зняв, але частину лишив там збоку і трішки була зверху. Погано вона відділялась. Ось росток вперся в оцю цю оболонку, трішки деформувався, але мені це і краще, я отримав цікавішу форму. Тому ви вже теж дивіться, <laughs> хочете таку ж саму отримувати, теж можете плівку ось цю не знімати. Але проростання і розгортання листків буде довше. Якщо авокадо не отримує достатньо освітлення, листя у нього буде дуже мілке. Ось тут він недоотримував світла, бо стояв не на самому підвіконні, а далі. Тут великі листки авокадо уже почав нарощувати, коли я його поставив до стелажа. І зараз ми перейдемо до стелажа, там я вам розповім детальніше про умови, особливо взимку, бо взимку авокадо дуже погано буде зростати без додаткової підсвітки, про неї і поговоримо. І так, повернулись до стелажа, і от в яких умовах уже зростає авокадо.
При зимовому утриманні ви маєте забезпечити, ну, щонайменше якусь підсвітку. У кого є хоча б настільна лампа, це буде теж допомога для даної рослини. Відповідно, зверніть увагу, щойно я переніс із природних, скажімо так, умов, листя стало, було дрібне, стало більше, і вже ось ці два листки, вони виросли за умови підсвітки на моєму стелажі. А про цей стелаж я вам розповідав у своїх відео огляд мого стелажа, найкращий стелаж за дві тисячі двадцять четвертий рік. Оце дійсно один з найліпших стелажів, до того ж пластиковий, він дуже легкий і дуже міцний. Відстань між полками мене також ідеально влаштовує. Для моїх рослин теж, як бачите, немає питань, поки претензії вони мені не висували, рекламації не писали, скарг не надавали. Ну, авокадо теж задоволене, і ось так воно нарощує уже нові листки. Додалі вони будуть що більші. Субстрат, звісно, торфяний, і авокадо полюбляє глибокі горщики, бо коренева система зростає здебільшого вниз, тому широкі немає сенсу використовувати. Використовуйте, ну, максимально, як показує практика, це за шириною листків. Тобто от такий, скажімо, діаметр, ось це максимальний діаметр горщика, який у вас має бути, а то у півтора рази менший, я буду брати саме такий. І головне, глибокий. Підживлення авокадо, ну, воно плодів, звісно, вам не дасть, як би вам того не хотілося, і мені теж не хотілося, але це декоративна листяна рослина, тому ми маємо піклуватися про листя і, звісно, маємо давати комплексні добрива із рівним вмістом азоту, фосфору, калію, майстер двадцять двадцять двадцять, то інше. А якщо взимку і освітлення у вас недостатньо, так як в моєму випадку його, в принципі, достатньо, чотири дев'ятсот тисяч люкс, і вологість теж достатня. Якщо у вас менше освітлення, то прошу, давайте тоді добрива для квітучих рослин, як то для пеларгоній, можете давати для квітучих рослин троянди, пеларгонії тощо. Виняток, не використовуйте добрива для гортензій, бо авокадо не полюбляє кислих ґрунтів. А в гортензіях, в добривах для гортензій, для азалій, ось оце два винятки, прошу не використовуйте їх, там є підкислювачі субстрату, ось тоді авокадо буде вкриватися коричневими плямами. О, в усьому іншому невибаглива рослина, тому м, Їжте авокадо, отримуйте вітаміни, отримайте омега-корисні жири і далі насолоджуйтесь цими декоративними рослинами.